Буду знімати відео, як я роблю закваску. Ось я дістала свою закваску з холодильника. Ось так вона виглядає після холодильника. У мене навіть є там бульбашки. Я не знаю, скільки їй днів вона в мене стоїть, але не дуже довго. Виглядає вона ось так. Далі я половину ось цього викину і буду її кормити борошном і водою. Половину просто викидаємо ложкою. Ви, звичайно, можете розділити це на дві ємкості і те, і те підкормити, цю залишити, поставити в холодильник, а ту вже використовувати для випікання. Так теж можна, якщо вам, наприклад, багато всього треба. Половину я викинула. Все. Далі ставимо на вагу і додаємо 50 грам борошна і 50 грам води фільтрованої або бутильованої. Ну, з крану я не додаю. Якщо ви живете в Норвегії, можна з крану. Бляха. Все це гарно перемішую. Я це роблю паличкою від суші. Десь вичитала, що залізною ложкою не бажано це робити, стальною ложкою. Да. Ну, не знаю. Можливо, бажано і не бажано. Точно не вивчала цей момент. Мені зручно робити це дерев'яною паличкою. Все це ми перемішали гарно. І залишаємо її ферментуватися. В залежності від температури вашої у квартирі. Да? Я завжди ставлю на коврик, є спеціальні коврики з підігрівом, щоб скоріше активувалася закваска. І влітку з цим проблем нема. А от взимку то воно трохи холодно, тому потрібно, щоб не було протягів. І якщо ви хочете, щоб вона швидше активувалася, можете злегка підігріти воду і додати теплу воду, але не гарячу, звичайно. І все, і чекайте, поки вона буде активною. Я зараз їду в Костко <laughs> за покупками, бо їжа вдома закінчилась. І коли приїду, коли вона буде активна, я покажу, як вона виглядає, яка вона активна, що вже з нею можна готувати. Тому що я планую завтра готувати хачапурі.